Ой, Господи Боже, любенькі, дорогенькі. Доброго та дня ранку. Десять ранку. А вже вроді наробилися. У вас було таке, що не хочеться нічого робити? Чи не було? Чи це тільки в нас було? Ходимо, стонемо. Як важко, як важко, як тяжко. Що ми трошки з вами побалакаємо, як ваші справи, як ваші діла. Зняла тільки що відео туди, на той канал. Понаписували після, під останніми відео, що проти Зеленського. Обіжаю його, оскорбляю його, призиваю до чогось. Більшої дурниці не придумаєш, ну. Якщо пишуть, комусь це треба. Та і все. Хай буде і так. Не за, не проти. Колись була за п'ять років назад, а сейчас, а сейчас, чесно сказати, понимаю, що кожен должен, повинен займатися своєю справою. От, те, що сейчас, на сейчас. А те, що ну, п'ять на п'ять год, п'ять років назад ми голосували за нього. Ну, так. Може, може, це була просто голосовка проти Порошенка. Може, може й таке. Даже спорить не буду. Ну, в то же время пройшли, пройшли года. І сейчас понимаю більше і більше, що кожен повинен займатися своєю справою. Хто гадає, той гада, хто ліче, той ліче, хто уче, той уче, хто вчився, хоча б якось там, які там знання должні, той должен країною. Тим більше в людини должно бути щось в душі. Щоб управляти людьми, судьбами людей, людина должна бути, знаєте, трошки Бог в серці должен бути. А не собрати біля себе ворів, воркуватих ворів. І во время війни воно навіть те все хороше, що може й було, може й є. Ми коло нього не буваємо, ну біля президента не буваємо двадцять чотири часа в сутки, ніхто не бачить цього. Ну, все те, що робиться, оці Тищенки, оце, оце все, оце все, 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 воно, оті яйця, оті, та скільки всього. Якщо ти не відповідаєш ні за що, ти не можеш з цим справитися, ну тоді, тоді для чого це все? Тоді для чого це все? А якщо ще й не стараєшся з цим справитися, а все це воно вокруг тебе цвіте і пахне, ну, Що такі діла? Такі діла. Таке моє мнение. І, знаєте, бояться от боялися. Бояться от боялися. Я на тому каналі казала, на цьому кажу каналі. Знаєш, таке, от живемо, як жили, боялись і вмираємо, боїмося. Чи треба боятися? Хай вони побояться людей, які їм довіряють і вибирають їх. І тоді, коли вони будуть побоюватися, не боятися, а побоюватися, тоді буде, може, порядок якийсь у нас. Отакі діла. Такі діла, такі справи. Свічки сьогодні відправляю, попросила зять, заїжджав, отдав. Дуже довго цей раз затягнулося, тому що були такі важкенькі ситуації в свічках. Ну, то есть, там же ж теж число, місяць, рік народження. Тобто ти, буває, підчищаєш, тому що ти цю свічку зробити не можеш. Особливо, коли на здоров'я свічка робиться, там треба людина, щоб, понімаєш, як сказати, щоб була сила людини взяти свічки, те, що треба, те, що потрібно. І були такі случаї, і воно вже ж партію так держиш, щоб не бігати з кожною свічкою на почту. Ну, сьогодні відправляю, так що не волнуйтесь, не хвилюйтесь, може, поки відео вийде, ви й получите все це вже, ну, не волнуйтеся. Тобто, все, що ви замовляєте, все я вам показувала, ось два зошита біля мене все время, де б я не була в хаті тут, в мене вони, всі бумажечки ось прикріплені, все, що треба, все робиться, всі чистки, ось чистки ваші, все пописано, все записано. Навіть якщо вайбер накрився, то в мене все воно записано на листочку, і я відкриваю, дивлюсь на кожен день, що кому. Кому яйцем, кому воском, кому молитва, кому свічка. Ну, то есть все воно чітко йде. Так само свічка. Якщо свічка робиться, вона робиться. І поки я її не дороблю і не побачу, що вона зроблена для вас більш-менш дуже хорошо, як вона зроблена отлично, ну це від вас залежить. Це, розумієте, залежить не від того, що робиться вона для всіх, хочеться, щоб хорошо було. Ну, бува людина дуже-дуже, ну, дуже, як сказати, дуже чистка надо, хороша чистка. От сьогодні з однією людиною переписуюся, і там дивлюся, я, ну, чистку треба не те, що шкребти. І, понімаєш, і без розкладу, ну, от я, ну, мені лучше побалакати, подивитися, голос почути. Не того, що мені хочеться. Я зараз взагалі з розклади, десь вони в мене на якомусь там десятому місці. Понімаєте, мені проще зробити хорошу чистку, время потратити, там свічку хорошу зробити. Ну, чого? Того, що важко. Це общення, оце, оці людські Ви ж не дзвоните, щоб хороше щось розказати. Понятно, що кожна людина дзвонить розказати, от, от причина, проблема, те, все, це таке. Тут винуватих немає. Це люди, це судьби, все це. Буває важко, буває, останавливаю ті розклади, а лучше я тихенько сама в собі чистку зроблю, там поїдемо. Чистку робиться мені то на гору, то до природи, то до води, то до струмочка треба. І це набагато, поняли, тим більше літо, тим більше, тим більше. Ну, в общем, такі діла. Тобто все прийде, не волнуйтесь, не хвилюйтеся, все прийде, як должно прийти, прийде вовремя, прийде, прийде і займайтесь тоді, паліть свічки, в кожній коробочці там брошурка, ви читатимете, ви бачитимете, ви там і ку- молитовка написана, да, в мотаночки маленькі брошурки йдуть, теж написано, там більші, ну, тобто все ви знайдете, все, що треба, ви знайдете. Ні, відкривайте відео, є там відео, і дивіться про ці чистки. Коли чистку робити треба, ви питаєте. От в вайбері ви пишете, чи мені треба, чи мені треба. Саме лучше я можу сказати на розкладі, чи треба, чи не треба, понімаєте? Чистка, що таке чистка? Чистка це, це саме вбирається з глаз, це вбирається порча, це вбирається прокляття. Це все те, що ми за. Це, вб- це навіть буває чиститься, знаєш, як трошки прошла життя наша. От якщо людина вийшла замуж, неудачно, вийшла з цього замужества покалічена. Далі воно му- нічого може не складатися, тому що поки ти не почистиш оте все прошле, ну змиєш чи почистиш. Чистка це, це все йде через молитви, через воск, через сіль. Це там я колись показувала, береться яйце, пишеться на, яй- на яйці ваше ім'я, число, місяць. Не хочеться мені, понімаєте, під камеру це все робити. Можна зробити, можна показати, ну не хочу я це все. Ну не хочеться мені. Це все должно бути в тайні. Ну, тобто, понімаєте, це ритуал таїнства таке йде. Це не робиться на публіку. Це не я сказала, ви поняли, повірили, не повірили. Тобто за свічку. Вірите, значить заказуєте. Все остальне, ну не хочу я його на відео знімати. Ну, відео це ще карти. Ну, відео хорошо, ми по, по карти побалакаємо по це. А все те остальне, воно, ну, тобто це не, це не на публіку йде. Береться яйце, пишеться там ім'я, число, місяць, рік народження. Те яйце й миється, те яйце й солью засипається, те яйце воском виливає. Ну, тобто багато що робиться в чистці. Коли чистка надо, от я вам розказую, коли ви чувствуєте, що, знаєш, як от кислород перекрили. Кислород перекрили.
Буває, понимаете, якщо людина, ну як сказати, якщо не треба та, та сама чистка, хватає свічки. Людина заказала свічку, людина попалила, і людина пише мені, що от фінансово почало там тре- трошки, трошки, трошки. Знаєш, або в фінанси додаються, або проблеми уменьшаються. Може бути або так, або так. Воно вирівнює фінансову сторону. Не бува такого. Може, колись і бува, ну це єдиниця, що мільйон на голову падає. Постепенно, помаленьку, потихеньку людина виходить з проблем. По здоров'ю так само, як ви на здоров'я свічки заказуєте. Понятно, це не онкологію лічити, це дурниця. Больниця, больниця, вперед больницю. Ну, якщо якісь от такі там, особливо нервно, то такі состояння, такі, ну, без разниці що. Ви попалили свічку, там раз, два, п'ять, десять, двадцять, тридцять раз, наскільки ви там їй хватає, щоб ви палили. Людина просто про це забуває. От ви пишете, просто я як забула про це все. Якщо ви про це забули, значить воно вам не мішає жити. Понимаєте? От вам оця чистка. Так само береться на е, свічку, береться яйце, пишеться ім'я, бо я вас питаю, ім'я, число, місяць, рік народження. Пишеться, для чого це. І по-своєму робиться для кожного з вас чистка. По- Через що одному я можу зробити за день, і, пожалуйста, приїжджай, забирай, чи я відправляю. А другому десять днів я не могла. Ось остання свічка, я десять днів я не могла її, знаєш, як здвинути з мертвої точки. Ну нічого, слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. Зробили, сьогодні відправляємо, ви получите. І робіть, доробляйте все те, що потрібно, доробляйте і живіть і радуйтеся житті. Ну все. Так само і чистка. Ви, людина должна чувствувати, відчувати, що я можу сказати тільки по розкладу. Або вже почавши робити, я тоді вже розумію, що там більш, в яку сторону більше воно тяне. То особисте життя, звідкіля та проблема може бути, ну, що от вона не дає людині. Взагалі це, як сказати? Чистка це хорошо, якщо буває таке, що треба одна, один, два, три рази підряд робити чистку, а потім іде як профілактика. Тобто ти витягуєш з людини всю хрень, а тоді вже як профілактика. Тобто з мертвої точки щось йде, тобто або особисте життя налагод- ну, наладиться, або в роботі все воно пішло. Ну, тобто, знаєш, як ото з болота витягнув, а далі там уже раз в півгода, раз в году, коли там хто коли вважає нужним, коли хто хоче, ви вже самі пишете. А можна повторно, ну, тобто вже время воно проходить, це ж вже скільки до півтора году на Ютубі.
Ну, навіть ті, що по телефону ви до мене обращаєтеся. Вже время, вже чистки буває, год пройшов, і багато пройшло времени, так само свічки, вже спалили ви одну, спалили ви другу, спалили ви третю. Ви самі ж чувствуєте, я ж думаю, це ж не те, що там ви чувствуєте, що вам хорошо при свічці. Коли свічка, є люди такі пишуть, я спокійна, бо знаю, прийшла зараз додому, запалила, і вроді себе все воно, вся грязь з мене зійшла. Ну, дай Бог, слава Богу, що ви чувствуєте, що запалили ви свічку, і за день ви весь негатив скинули. Вона опалила вас, вона вас почистила трошки, і ви пішли далі на завтра спокійно. Так що, таке діло. Вірити треба. Одним словом, в цьому всьому треба вірити. Вірити собі, вірити в Бога, вірити в себе. Без віри нічого не буде. Якщо його просто так взяти, там, та щось, а потім на другий день вже починається, що воно мені нічого не помогло, а як тобі воно должно допомогти? От хочеться спитати. Як ти хочеш, щоб воно тобі помогло? Коли це произойде, я не Господь Бог, я не знаю. Я не можу сказати, коли чистка дійсно, от ви почувствуєте результат. Я бачу результат по тому, що я роблю. Я бачу результат. Я ніколи людину не відпущу, треба три місяці, буде три місяці ця чистка йти. Хватить там три неділі, хватить, значить, три неділі. А коли там вам Господь, Господь Бог, знаєш, як сказати, віриш, ти получиш. За, за віру воно дасться вам все. Не треба вірити в мене. Вірте в себе і вірте в Бога. І все воно поміняється. Були вроді вже, отакі в мене в практиці були случаї, вроді взагалі б сказати би там дно. А людина вставала, і вона вірила, і вона, і він були, і мужчини були, і жінки, а вони вірили, вони карабкалися і викарабкувалися, і потім довольно непогана життя людини. Ну, такі діла. Я розумію, що може для когось це реклама, сказати, рекламу сидить, робить. Да, мої канали. Хочу рекламу. Я, я розказую, а ваше діло, я ж вас, як сказати, в голову не вкладаю, що прямо от вірте, вірте, вірте. Вірите, значить обращайтесь. Не вірите, значить не обращайтеся. Просто-напросто. Два варіанти. Віримо, не віримо. Віримо, обращаємося, не віримо, не обращаємося. Так само і розклади, так само і все остальне. Так само і до врача. Ми йдемо, віримо, йдемо, не віримо. А чого туди йти? По що туди йти? Ну, такі діла. Затищенка, що там воно происходить. Понимаєте? Чого ми не можемо організуватися і оцю ситуацію, от, понимаєте, люди не можуть дійсно, Чого люди такі пасивні, чого люди, чого люди. Це ж опять починаєш балакати, це типу як призиваєш до чогось. Ой-ой-ой-ой, давайте подивимося коротеньке, може, відео зробимо, подивимося, бо ще день, ще розклади ваші. Подивимося, може, комусь треба почути. Хтось може буде дивитися і комусь ця ситуація, яка карта покаже, вже ми так кожне, кожне відео. Не треба до, до себе прям його ліпити все, тому що це в общем береться, це не ваш голос тут, це не, не ви зі мною балакаєте. Давайте подивимося, що комусь хтось хоче проблему. Комусь треба якусь проблему рішити. Серйозно, серйозно рішити і срочно рішити, я б сказала. Надо. Далі що? Карта жінки якісь, треба через гору перейти. Обійти вокруг чи перейти. Тобто якійсь жінці, хто з вас буде дивитись, треба якусь проблему рішити. І срочно, і серйозно рішити цю проблему. Десь якесь общество, люди з людьми. З дитиною. З дитиною, так воно йде. З дитиною. Тут или комусь армія, тюрма, десь щось, от дитина, і це не дивиться. Це карта дитина. Тут може бути мужчина взрослый під картою дитини. Треба щось рішити, якісь проблеми. Десь якісь проблеми в обществі, десь якісь проблеми з людьми. І треба жінці рішити цю проблемку. А що це за проблема? Ключова. Ключова. Треба підібрати ключ до цієї проблеми. Треба рішити. Ага, тут просто хтось хоче свою дитину десь якісь дороги відправити. Тоже я ж кажу, не дивіться, що тут дівчинка маленька, це просто карта дитини. Тут може бути взрослый привзрослый мужчина. І от щоб не попала ця дитина в башню, тобто в якісь ограничення, в, якісь, в якусь карту, ну як сказати, там, де ти підчиняєшся. Тобто людина хоче відправити, жінка ця хоче відправити свою дитину і шукає, бачиш, шукає ключ, підбирає всякі варіанти, щоб відправити в дорогу. І що? Ну, тоді вона вроде вважає, що буде сама щаслива мати в світі. Да. Все туди йде, вся енергія, вся. Розговори про це все йдуть.
Дивіться, щоб тут вас не перехитрили, тому що тут і луна йде, і пльотка йде. Дивіться просто, щоб в цій ситуації, от кого це касається, щоб вас не перехитрили, щоб ви попали до правильних людей, щоб ви поправ- попали, ну як сказати, щоб вам об'ясняли все чесно. Риски, не риски, що там, як там, а що може бути не так. Якісь бумаги. Хитрость, хитрость. Понимаєш, як сказати? Ти мені дай, а я ні за що не відповідаю. Людина хоче і рибку он зловити. То це, це люди сильні, це люди, знаєте, сильні. Ну, люди й хитрі. От по карті змії вони й хитрі. Вони сильні, але вони й хитрі. І просто взявши щось, вони не будуть відповідати. Тобто зараз вони, бачиш, е, як собачка, прям от такі услужливі. А потім, щоб тучі не згустилися у вас, проблеми ще більше не почалися. Щоб ви своїй дитині не зробили ще більші проблеми. Через те, те, що ну, хитрі, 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 окажуться, люди хитрі. Понімаєш, тут уже і на деньгах тут постав, стане хрест, гроші з'їдять просто ні за що. Акуратно ведіть переписки, акуратно ведіть свої розговори, не будьте на розпуті, тобто приймайте рішення, і проблема, ну, щоб ви її рішили, ви не рішите. Ви її не рішите. Тобто проблема нерішаема. Я б сказала по карті, проблема нерішаема, тільки діло в тому, що, що тут ви можете собі проблему як усугубити. Ну, зробити її ще більш серйознішою. Поняли? Ну, тобто, хто це цей, хто почує, кому треба, той почує. Тобто акуратно, кому довіряти, кому не довіряти, з ким там про що вести речі і, і взагалі. Тобто, понимаєте, що зараз время таке, що саме головне, щоб проти вас нічого не пішло. Щоб те, що ви будете робити, воно проти вас не пішло. Ну, такі діла. Що вам ще сказати? Вірте, вірте в Бога, старайтеся, старайтеся, знаєш, як сказати, як сказати правильно. Старайтеся вірити, старайтеся вірити, молитися за Україну. Зараз молитва це треба як ніколи Україні. Щоб швидко воно закончилось все це, я б не сказала. З кожним розкладом, як то воно карта, знаєш, як заходимо в якийсь тупик. Хоча не соплі розвішую, не пишіть час, як треба людей піддержувати, піддержуємо, піддержуємо. Як себе, так і людей піддержуємо. Люди ж не барани, люди не стадо, що не розуміють, що відбувається. Надо піддержувати.
Понимаєш? А треба одне діло піддержувати, а друге діло треба робити все для того, щоб вивести Україну з цього всього. Одними піддержками моїми воно нічого не спасе. Піддержуємо і людей, і себе, і всіх піддержуємо, і соплі не розвішуємо, і все буде хорошо, і все буде добре, і Україна буде для українців. Просто, просто. Интересно, от якби в другій якійсь страні це происходило. Ну, от примерно в любій. Франція, Германія, Англія, там Італія, Іспанія. Ну, от в яких странах. Як би себе люди вели? От інтересно, мені даже це, це написали б, хто там от такий більш грамотний. От як би люди себе в такій ситуації вели? Тікали, уїжджали, оставалися б. Ну, от як би вони по- до, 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 до президента, до правительства, до цього всього, що происходит, до того, що ціни на світ, до того, що ворують. Ну, як би от люди в другій страні, от вони до цього відносилися. Інтересно, мені це інтересно. Не розказую сьогодні про любов вам, про, про отношения. Всі ви взрослі люди, у всіх у вас є відношення, всі ви не маленькі діти. Да, надо це все заканчивать. Просто надо це все заканчивать, потому що щоб не стала Україна одне, знаєш, Україна і везде прапори. Даже нема що сказати. Що все буде добре. Надо віримо, віримо в те, що буде добре. Хоча однієї віри мало. Надо, треба, знаєш, щоб ми оставалися людьми, душа є. Там, де неправда, там неправда, там, де правда, за правду, може, люди й життя віддавали своє. В общем, сьогодні таке відео. Уныние якесь. Ну нічого, встанемо зараз, взбодримося і будемо працювати, будемо будем жити.
Живі, значить, будемо жити. Казали колись старі люди, що живі будуть завидувати мертвим, колись ми з вами балакали. Понімаєте, скільки і що впереді, як впереді. Ну нічого, прорвемося. Якось, якось буде, щось буде. Все, мабуть, давайте. Пока-пока.